Коста Конкордія – корабель мрії, в який компанія-судновласник у середині 2000-х вклала майже півмільярда євро. Тільки вдумайтесь в ці числа. 290 метрів довжини, як три футбольних поля, і висота 20-поверхового будинку. Цей малюк входив в десятку найбільших круїзних лайнерів світу. Найдешевший квиток на семиденний круїз коштував якихось $450. Заплативши цю суму, пасажир міг дістати всіх офіціантів в 5 наявних там ресторанах, пофоткатись у фітнес-центрі, замовити масаж п'ят у спа-салоні, поревіти над «Титаніком» у кінотеатрі, програти залишки заначки в казино, переміряти всю одежу в десятках бутіків та відвести душу в багатьох інших місцях, де на суші цього б не дозволяла робити совість та відчуття міри. Як ви могли здогадатись, капітаном цього філіалу раю на воді був наш вищезгаданий Франческо Скеттіно. Щоправда, це не єдине нещастя, яке траплялося з цим судном. На презентації лайнера, моделі, якій довірили провести обряд, можна сказати, хрещення судна, не змогла розбити пляшку шампанського об борт, що вважається дурною прикметою. Ще одне лихо спіткало лайнер у 2008-му. Тоді в місті Палермо він зіткнувся з корабельним доком. Працівники порту зняли інцидент на відео. На щастя, ніхто не постраждав, але результат бачите самі. Після невеликого лікарняного судно знову вийшло в море. Так і невідомо, чиї навички кермування призвели до, м'яко кажучи, невдалої парковки, але капітаном так і залишився Франческо Скеттіно. Колеги капітана називали Франческо професіоналом. Відзначали також, що він керує кораблем як водій Феррарі. Одного такого водія знають всі українці, тому характеристика так собі. Судним днем корабля стало 13 січня 2012 року. Коста Конкордія вирушає в черговий круїз Середземним морем із зупинками в 7 містах Європи. В свої широкі обійми борт прийняв 3000 пасажирів, зокрема 35 українців та 1000 членів екіпажу. Хоч на воді і немає розмітки та дороговказів, та нормальні капітани суден знають та дотримуються траєкторії свого маршруту. Але капітан Франческо Скеттіно був не із тих. Він змінив офіційний курс корабля і підійшов майже впритул до острова Джильо, де проживав його приятель і якому він дуже хотів помахати з вікна. Звісно, вимкнувши аварійний захист судна і керуючи лайнером на око, Франческо підійшов до берега занадто близько і занадто швидко. Зрозумівши, що необдуманий понт може стати халепою, він наказав рульовому повертати праворуч. Але гігантський корабель під впливом сильного вітру занадто повільно маневрував і зрештою врізався в підводну скелю.
Від удару ліва частина лайнеру отримала пробоїну довжиною 53 метри, куди швидко прибувала вода. Через кілька хвилин зупинилися двигуни і згасло світло. Екіпаж заспокоював пасажирів, кажучи, що просто вибило автомати, електрики вже все виправляють. Незабаром світло вдалося відновити, проте багато механізмів, зокрема кермо, не працювали. В цей час Коста Конкордія не по своїй волі почала займати горизонтальне положення. Приблизно за годину препарат під назвою «Роздуплін» почав діяти на капітана. На лайнері все ж оголосили аварійну тривогу. Ще за 1,5 години вдалося евакуювати більшу частину пасажирів. Не солодко було тільки тим, хто залишився на лівому борту. Невдовзі їм довелося згадувати уроки фізкультури та повзти по канату, але вниз. Цікаво, що вже в той момент на кораблі капітаном і не пахло, адже з ним сталася прикрість. Пізніше на суді він розповів, що змінив морську форму на цивільний одяг, послизнувся і випадково впав у шлюпку. Начальник берегової охорони телефонував капітану, щоб той повернувся на судно і провів евакуацію. Але бій з шлюпкою був нерівний, і Франческо в ньому програв, потрапивши на берег. Після рятувальної операції за справу взялися водолази. Їм вдалося врятувати пару з Південної Кореї, які спокійно додивлювалися сни та чекали на дзвінок будильника в своїй каюті напівзатопленого лайнера. Також до трофейних персонажів можна віднести чоловіка, якого дістали живим з ресторану. Цікавий факт, що на круїзі була онука однієї з пасажирок «Титаніка». Їй, як і бабусі, вдалося врятуватися. Тепер це родинна забава – вижити в катастрофі. А далі був суд. І найцікавіше, що Франческо Скеттіно себе винним не визнав. За його версією, покарання повинен нести керманич, який погано розумів англійську та плутав ліво і право. З ким не буває. Дії Франческо призвели до загибелі 32 людей, втрати судна і завдали шкоди навколишньому середовищу. Втеча з корабля тільки посилила вирок, і у підсумку капітан відправився у далеке плавання тюремними коридорами на 16 років. Але найсмачніше залишилось на десерт. Під час розслідування з'ясувались цікаві факти про вечір катастрофи. Пан Франческо мав велике серце, в яке помістилась не лише любов до моря, але й до танцівниці з Молдови Домніки Чемертан. Перед небезпечним маневром капітан не зміг залишити бідну дівчину голодною в ресторані, тому довелося скласти їй компанію за одним столиком, а вже після вечері провів їй екскурсію на капітанський місток. Саме ця екскурсія і стала останньою в історії круїзного лайнера «Коста Конкордія». В горизонтальному положенні на воді судно пробуло ще 2 роки з дня катастрофи. На усунення наслідків аварії було витрачено більше мільярда євро. Всім, хто перебував на кораблі, компанія-судновласник виплатила втішний приз, якщо це можна так назвати, по 11 тисяч євро. Головний антигерой історії отримав прізвисько «Капітан Боягуз» та вийде на свободу лише в 2033 році.